Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. А, з'явилася інформація, що українці повторно будуть отримувати по шість тисяч шістсот через Дію. Як оформити допомогу і так далі, це все сьогодні у випуску. Одразу хочу сказати, що дуже багато людей сумніваються щодо цього і взагалі там махнули рукою, це все неправда і так далі. Скажу вам так, це все правда. <clears throat> Є підтвердження. Ось, наприклад, моя мама в Бучі. Вона довгенько ждала. Довгенько ждала, вона подала всі документи, все, заяву і так далі. Довгенько ждала, але вже почали виплачувати. В місяць дві тисячі двісті. Тому це правда. Не нехтуйте допомогою, обов'язково користуйтеся. Отож, тепер щодо а, повторної допомоги. Дивіться, українці зможуть повторно отримати по шість тисяч шістсот через програму «Дія». Допомога передбачена для внутрішньо переміщених осіб. Її фінансує благодійний фонд «Право на захист». Як оформити виплату? Дивіться, хочу почати з того, що розмір шість тисяч шістсот. Хто взагалі отримає, так? Жителі Бучі, Броварів, Ірпеня, інших населених пунктів Київської області, які зазнали нападу російських окупантів. З листопада на гроші можуть розраховувати впо із Харківської області. Виплата, вказана в розмірі, надається всім членам евакуйованих сімей протягом трьох місяців, тобто по дві тисячі двісті в місяць, за три місяці шість тисяч шістсот. А кошти спрямують для, дивіться, вагітних жінок, українців віком від п'ятдесяти п'яти років, самотніх матерів з дітьми до дворічного віку, українців з інвалідністю, неповних сімей. В благодійному фонді повідомили, що перевагу при розгляді заявок на виплати віддають внутрішнім переселенцям, які стали на облік впродовж останнього місяця. Фінансову допомогу також отримують, дивіться, тобто той перечень був такий перший, є ще інший перечень. Тобто це постраждалі від обстрілів будинків люди, які втратили члена своїх сімей. Внутрішньо переміщені особи, які приїхали протягом останніх тридцяти днів. Також це внутрішньо переміщені особи або люди, які переїхали понад тридцять днів тому та мають дохід не більше, ніж п'ять тисяч чотириста гривень на особу з розрахунку в останні три місяці. Вони повинні відповідати а, якомусь критерію вразливості, тобто або це мати двох, або більше дітей, інвалідність, господарювати самостійно і так далі, тобто пенсіонери. Також допомагають вагітним жінкам, яких є немовлята до дворічного віку та сім'ям з літніми людьми старше п'ятдесяти п'яти років.
Українці, які через війну втратили кошти для існування, так? Тобто, пробуйте, пробуйте. Українці можуть подати заявку на отримання допомоги в пунктах реєстрації благодійного фонду «Право на захист». Є умова, вони не повинні отримувати раніше виплати від міжнародних організацій. Так же, як і у всіх організацій, скажімо так, одна і та ж умова. Не нехтуйте, обов'язково користуйтесь, користуйтесь. Це дуже важливо зараз, тому що грошей нема, людям потрібна допомога, вона є, просто треба нею не нехтувати, а користуватися. Вірте, це правда. Це правда. Е, можу підтвердити особисто, тому що мама вже почала отримувати виплати. Користуйтесь, українці, і не нехтуйте допомогою. Бережіть себе і своїх близьких.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.